Я відкрию вам один секрет. Коли у вас проблеми з грошима, коли у вас проблеми у стосунках, коли у вас проблеми на роботі чи в бізнесі, коли у вас будь-які життєві проблеми, зверніть увагу на хороші речі, які трапляються з вами. Вони схожі на збільшувальне скло і показують, в якому напрямку вам потрібно розвиватися. Все як дзеркало показує вас самих. Для Всесвіту, Творця, всеосяжної творчої енергії, ви не експеримент, не випадковість і не провальна версія, яка по випадковості не вийшла ідеальною, а тепер мучиться тут, на землі. Ви продовження Творця, Всесвіт у Всесвіті, який набирає оберти і постійно розширюється зі знаком мінус, розпад та занепад, чи зі знаком плюс, гармонія, прагнення відчути свою справжню природу, стати активною одиницею.